Доброго дня! Пропоную вашій увазі проект з хімії на тему "Виявлення крохмалю в харчових продуктах". Мої завдання: дізнатися, як можна визначити крохмаль, провести експерименти, зробити висновки. Для цього нам необхідно пшеничне борошно, рис, картопля, яблуко, лимон, майонез, кетчуп, спиртовий розчин йоду, посуд для дослідів. Всі досліди проводимо з використанням гумової рукавички. Хід роботи. Картоплю і рис відварюємо. У посудині номер 1 відварена картопля потовчена до пюре. У посудині номер 2 відварений рис. У посудині номер 3 добре розтерте яблуко. У посудині номер 4 добре подріблений лимон. У посудині номер 5 пшеничне борошно із додаванням невеликої кількості води. У посудині номер 6 майонез і у посудині номер 7 кетчуп. До кожної посудини додаємо 1-2 краплі йоду і спостерігаємо за зміною забарвлення. Картопля. Рис. Яблуко. Лимон. Борошно. Майонез. Кетчуп.
За результатами дослідів спостерігаємо, що картопля, рис, борошно, майонез і кетчуп змінили забарвлення на темно-синє. Отже, ці продукти містять крохмаль, адже якісною реакцією на крохмаль є розчин йоду. Яблуко і лимон забарвлення не змінили, що свідчить про дуже низький вміст або відсутність крохмалю в цих продуктах. Дякую за увагу.